Вирішили зробити експеримент. І подивіться, подивіться, ми вже вийшли до вас в ефір, щоб показати, як і чим ми зробили макіяж, а які інструменти використовували, які техніки, яке особливе секретне, секретні інструменти, які допомагають нам відчувати себе дуже-дуже впевненими. Так?
Мгм.
Юлечка, я дивлюсь на тебе, і мені подобається все, що ти на собі зараз маєш. Це так спокусливо, це так якось сучасно, натхненно. А це особливий такий, який ти, автограф, який ти ставиш на своєму обличчі для того, щоб сяяти саме сьогодні. Навіть в ті часи, коли навколо там є виклики, які зморюють, знесилюють, які забирають твою енергію, попри все. І ми з Юлею з собою, з собою домовляємося, щоб а, не ставити життя на паузу, а робити все, маючи ті інструменти, які в нас є, для того, щоб те життя проживати максимально цікаво і в задоволення, в радості. Як підняти той градус радості, Юля? Є один з інструментів, який сьогодні...
М. Це розфарбувати себе, дати трошки кольору, дати трошки впевненості в собі, від цього піднімається настрій, і це все можна робити дуже легко.
Угу. Угу. Угу.
Давайте вчитися разом.
Давайте. І сьогодні а, мій фаворит – це кремові рум'яна гель з гіалуронової кислоти. А в тебе
А в мене сьогодні палеточка.
обмежена колекція, яка у нас вже з шістнадцятого липня, і рум'яна гель, і палеточка є в продажі. Та? Теплі кольори якраз сьогодні, мені здається, ідеально підкреслили красу Юлії. А мій теплий відтінок, нейтральний відтінок рум'ян, дуже гармонійно вписується в мій образ. Але я використовувала не тільки рум'яна гель, зараз покажу, що я використовувала ще відтінки з нової палітри, яка теж у нас з'явилась в таких нейтральних теплих кольорах. Ну, давай будемо розпочинати. Я розпочну з макіяжу вилиці.
Мгм. Я е, вже нанесла базовий відтінок коричневий, світло-коричневий повністю на все повіко. А тепер буду наносити темний колір іншою щіточкою, якби наче і стрілку робити, і а, якби збільшувати око. Якщо ви помітили, це менш, а, менше <laughs> око, а це більше за рахунок саме оцього темного відтінку.
А ти знаєш, Юля, я м, взяла відтінок рум'ян ніжного а, нюдового кольору і а, нанесла на свою щічку пальчиком. Можна використовувати щіточку, можна використовувати пальчики. І на верхню повіку я теж поставила такий акцент. Подивіться, як е, круто воно виглядає, як просто зробити макіяж е, е, цими рум'янами і на повіці верхньому, і на вилиці, і навіть на губах. Я торкаюся ледь-ледь своїх губ, і дівчата, які мають свою природню красу, вже так можуть йти на роботу, можуть вже так йти, як то кажуть, на прогулянку, чи просто бути вдома і собі подобатися відображення в дзеркалі. Трошки додати тих особливих природних відтінків в макіяж, щоб не виглядати змореною, підбадьорити себе. Мені подобається, що тут є гіалуронова кислота і такий особливо сьогодні приємний ефект охолоджування. І я просто в захваті від того, як ті текстури природньо а, оформлюють мою шкіру. Неважливо, ви маєте помірно світлий колір обличчя, світлий, чи, можливо, ви маєте такий темнуватий колір, вони по-своєму а, кожній дівчині можуть підійти. От, і далі, Юлічка, ти, може, скажеш, що ти будеш робити, а я скажу, що я.
Угу. Я профарбувала вже темним коричневим, профарбувала між війку
Угу, давай я оце заберу, мені здається, воно тобі заважає. Угу, угу,
і буду зараз розтушовувати
угу.
вгору.
Мені здається, тобі трошки до мене треба, бо ти половину обличчя, ага. Ну, маєш. Ну, нічого, коригуємо. А я беру відтінок еспресо, а, яким, дивіться, буду оформлювати стрілочку. Такий буду використовувати метод а, вбивати колір в шкіру, і тоді це буде той ефект, якого я потребую. Дуже глибокий, дуже е, такий, я б сказала, елітний колір.
Еспресо одразу ж зробив мої очі з маленьких, непомітних в розкішні, великі очі. Я сама в захваті від того простого варіанту, який ми можемо зробити.
Угу.
Угу. Можна а, це зробити олівцем, до речі. Ну, ми, мені дуже хотілося спробувати саме новинки, тіні, які з шістнадцятого липня вже є в продажі. Палітра, а, яка запалює вогонь всередині, яка <laughs> дарує таку особливу пристрасть, знаєте, і ти наче не очікуєш, а в тебе щось запалюється, як іскра якась торкається тебе, і ти начебто, начебто, начебто неочікувано, не, не усвідомлюючи, а стаєш більш радісною, більш веселою, більш надихаючою. Та? Подивіться, як просто одна стрілочка, одне торкання румян, та одні е, дотики е, тіней Mary Kay можуть зробити оцю зміну в настрої.
Буду брати тепер <clears throat> більш сяючий відтінок, ось такого кольору, красивого кольору, і буду наносити на нерухоме повіко.
Угу. Угу. А я беру пудру, мою улюблену пудру, прозору, фаворитку мою, якою я, я зараз зафіксую макіяж. Знаєте, дівчата, я вам хочу сказати, не так багато інструментів треба, щоб створити образ е, навіть в спеку. Бо наші засоби не течуть, вони не сповзають, вони будуть триматися на вашому повіці цілий день. Можете, звичайно, якщо ви дуже багато знаходитеся на, на вулиці, використовувати матуючі серветки, які у нас дуже швидко усувають зайвий жир, але не витирають косметику. Бачите, на верхньому повіці я теж проходжусь прозорою пудрою. У нас навіть тут з Юлею зараз трошки спекотно, та? А, напевно, знову буде дощик. Я трошки проходжусь прозорою пудрою там, де мені хочеться. І дуже собі подобаюсь. Ах, Юля, ну скажи, будь ласка, що ти там зараз, на якому ти етапі?
А зараз я на етапі, коли потрібно поставити акцент в центр нерухомого ока, я візьму ось такий, такий колір, який дуже класно підкреслить, зробить більш відкритим око.
Угу, угу, угу.
Да, я підгляну. Ага, Боже, як красиво. Як воно сучасно переливається на твоєму повіці.
Так, так, дуже класне поєднання відтінків.
Ти знаєш, Юля, а я, напевне, теж скористаюся твоєю підказкою і візьму рум'яна. Ой, як хайлайтер, один з відтінків в цій палітрі, і додам на своїй вилиці такого сяяння, яке теж підбадьорює.
Угу. Мені дуже сподобалося сяєння.
Боже, дуже круто. І навіть, дякую тобі за підсказку, я можу сюди навіть на рухоме повіко додати такого ж елементу, який мені сьогодні дуже-дуже підходить. Я задоволена своїми стрілочками, але мені не вистачає об'єму вій. Я беру туш ідеальний об'єм.
Угу.
І якщо ви помітили, майже в кожному ефірі ми з Юлею застосовуємо різні туші. І вчора, наприклад, коли до нас приходила гостя, і Юля проводила сеанс краси Marykay, до речі, який є безкоштовним для кожної жінки, яка хоче познайомитися з косметикою Marykay, хоче підібрати для себе свій кейс по віку, там, по проблемі, яка є в шкірі. От. І ми дали, пам'ятаєш, на одне око одну туш, на інше іншу.
Одну туш на іншу іншу.
І дві туші сподобались нашій гості. І ми самі були, знаєте, так от здивовані, наскільки кожна туш просто відповідає всім потребам чи запросам сучасної жінки, бо вона не осипається, не відбивається на верхньому повіці, вона одразу ж робить довгими пухнастими вії і не тече, навіть якщо буде така злива, як сьогодні зранку була, якщо будуть а, якась прогулянка на пляж чи навіть, навіть купання, да, це все, угу, це все бездоганно вам е, підійде і не буде вас підводити.
На сонечко, коли там десь со- сльозки течуть.
От подивись на мене. Юль, ти така смілива, і тобі так іде. Ти помітила, як твій а, голуб, го, такий блакитний колір одразу ж засяяв навіть сторіс, яке ти тільки що перед ефіром викладала, тебе очі чомусь не, не мають зеленого зараз.
Угу. Очі зовсім інші з такими відтінками. Зараз голубий відтінок на них більше.
Голубий відтінок, і це, знаєш, мені нагадало наш жовто-блакитний колір. Коли на е, блакитну скатертину поставити яскраво жовту чашку, вона підсвітить.
Угу.
І отут теплі, а, такі майже жовті кольори одразу ж показали блакить твоїх очей.
Угу.
Дуже красиво. Я не знаю, чи бачать наші е, гості нашого ефіру це в ефірі.
Мені дуже подобається, прям взагалі.
Це просто, а яка якість шкіри, як просто е, гармонійно то все розподілилось на твоєму обличчі. Мені дуже подобається.
А я дивлюсь на вас, і мені так подобається ця стрілочка, що дуже складно зрозуміти, що це зроблено саме тінями.
Не олівцем.
Таке враження, що це олівець прям кремовий там розтушований, але це просто
Так. Так.
Мгм.
Дуже таке бархотиста стрілка, дуже красивий шоколадний колір, що зараз так дуже стильно в шоколадних відтінках.
Мгм. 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 Мгм.
Стрілка прямо підкреслює ваші карі очі, і це дуже класно, гармонійно.
Я, е, відверто кажучи, закохуюсь з кожним днем в якісь нові пропозиції від компанії Mary Kay. За двадцять шість років, е, як я служу жінкам, мені здається, що мене вже не, нема чим здивувати, Юля, але вони здивовують. Як здивовують лю, е, ті, е, хто, наприклад, е, придумують якісь нові тренди в одязі, та, в зачісках, навіть, навіть в стилі е, макіяжу, який, може, навіть для, для когось є вже застарілий, а вони до, до сьогодні носять.
Мгм.
То мені з компанією Mary Kay не, не постарішати, тому що завжди тебе просто а, вводять в курс справ з новими особливими кольорами, наприклад, як у тебе сьогодні на повіці, чи у мене на а, такому мономакіяжі, а, ну, практично одними рум'янами, олівець для губ у мене зараз буде туш, і все, і е, із палітри новини, нових тіней стрілочка.
Мгм. Мгм.
Ну, це може бути просто олівець.
Мгм.
І пудра прозора. І я зараз зроблю собі ефект пушап.
М, м. М, Буде дуже цікаво, думаю, подивитись.
Дивіться. У мене маленькі губи, маленькі очі, та, ну мені хочеться ж трошки їх підбадьорити, тому я роблю.
А я ось е, дивлюся, поки ви робите ефект пушап, я дивлюся, в мене в інстаграмі є Станіслава і Ульянка, моя донька.
Угу, угу. Угу,
Е, Ульяночка, якщо ти ще е, з нами в ефірі, напиши, будь ласка, як тобі стрілочка у Ельвіри.
угу.
Я знаю, що ти така прям дуже любиш стрілочки. І ще напиши, як тобі мій мейкап, як тобі оці поєднання кольорів, як взагалі, і хочу взагалі з глядачів звернути увагу, що сьогодні ми одягнені в...
Пристрасний. Угу. Ми не домовлялись.
Так, але це так вийшло, що ми в одному, майже в одному кольорі, такий кофейний, так, і хотіли передати вам різні макіяжі, щоб ви зрозуміли, що вони можуть бути абсолютно різними, простими, саме простими.
<laughs> Юля. Варіативність тут дуже велика, та? Тобто тут можна про, проявляти свій талант, тут можна якби бути таким гурманом, та? Пробувати і то, і то, поєднувати щось не поєдн... те, що не поєднується. Мені це дуже подобається. Юль, ну подивись, наскільки важливо все-таки знати ті секрети.
Вау!
І от ефект пушап, він зразу ж з'явився.
<chuckles> Клас!
І мої губки стали такими пух- пухнастими, такими соковитими, привабливими.
Самі ж захотілось таких. <chuckles>
Та, і я думаю, що кожна жінка, ну, яка, може, нас дивиться і ще не наважується на ті ризиковані кроки, ну, які, можна сказати, зовсім не ризиковані, вона може підгледіти якісь секретні а, секрети від нас і сама собі вже створити твою косметичку, а, свій кейс для створення сучасного, а, образу, який можна, а, самій собі зробити як візажистка. Так? От, Юля, мені дуже подобається.
Я зараз використовую тінт, гель-тінт.
Угу, угу, угу.
І вже не перший раз, і мені дуже подобається його текстура, не липне, дуже легка літня, прям літня така текстура, навіть є така прохолода.
Ну, він на тобі розкішний.
І зволоження це не порівняти з помадою, бо зволоження тут є олія жожоба і олія миндалю. І це настільки приємно, настільки навіть збільшує губи, збільшує.
Угу. Угу. Спокусливо, я б сказала навіть. Це навіть спокусливо. Більше не буду сідати на цей стул, він скрипить.
Я вам про це <laughs> говорила.
<laughs> Скрипів всю дорогу, але я сподіваюся, що він не зіпсував настрій від того перегляду, який е, наші глядачі е, чи зараз е, роблять, чи, може, будуть дивитися потім. Та? І про що ми сьогодні можемо сказати? Геть поганий настрій, геть сум і роздратування. Ми вибираємо красу, ми вибираємо спокій, мир в душі і гармонію. І для цього ми, окрім музики, яку тільки що ми виключили, та, яка є заспокійливою, окрім того, що ми спілкуємося з екологічними, я б так сказала, людьми переважно, та, ми намагаємося робити детокс, навіть інформаційний, та,
Нам Станіслава написала дуже, дуже гарні макіяжі, ви як дві спокусливі капучинки.
спокусливі капучинки.
Вау, <laughs> яке класне порівняння
Це, це, це ми зробимо, до речі, назву для нашого ефіру.
ефіру. Дуже дякую, Станіславу.
Дякую для підказку, бо ми виходили в ефір, і Юля кажу, як ми назвемо наші макіяжі?
Як назвати? <laughs> Підвисли так трошки.
І от, от нам одразу ж прийшла допомога з залу, спокусливі капучинки. Можете, до речі, написати зараз нам в особисті, як ви бачите ту назву. І, і ми вибираємо життя, ми вибираємо радість, ми вибираємо все-таки позицію тримати хвилю, не попадати під хвилю, не бити, бути на хвилі і керувати своїм настроєм, керувати своїми емоціями, як ми можемо, тим, чим ми можемо.
Під хвилю, так, бути на хвилі.
Для того, щоб навіть один одного підтримати плечем, та, щоб не за засумувати і щоб не дати е, того особливого, якби, е, отої радості тим, хто, е, хто чекає на наш сум і на наш розпач. Так, не дати.
Так, не дати того всього, будемо радіти тому всьому, що є і маємо.
Тому, дівчата, що сьогодні ми використали? Давай я швиденько пробіжусь.
Угу.
А, звичайно, догляд за обличчям Marykay. Ти використовувала?
Обов'язково.
Використовувала. І я використовувала два рази в день, вранці та ввечері. Особливо я роблю очищення, тонізування, сироватки, зволоження і захист тональними основами під макіяж Marykay, сі сі-кремами, праймером. І, звичайно, потім я вже на той холст, і ти, Юля, на свій холст, ми кладемо фарби. Фарби. Які то фарби? Сьогодні я вибрала фарби гель рум'яна для вилиць, для верхнього повіка і для губ. Я вибрала відтінок шоколадного такого еспресо кольору для стрілочок. А, відповідно, олівчиком для губ я зробила контур та пушап такий для рум'ян гель, які стали таким додатковим для мене відкриттям того, як можна поєднати три кольори і зробити такий мономакіяж, сучасний, стильний і дуже, мені здається, легкий. І, відповідно, я ще скористалась під, підказкою Юлі і е, тіні з металевим е, е, відтінком я нанесла як хайлайтер і трошки на верхню повіку. А я підбадьорила свої вії туш'ю, ідеальний об'єм, і закріпила то все прозорою пудрою. Тобто один, два, три, чотири. Ну, якщо брати нашу тональну основу під макіяж і праймер, п'ять-шість, п'ять-шість компонентів в вашій косметичці, і ви де, будь-де знаходячись, можете зробити повноцінний макіяж.
Угу.
Так, Юля, я розказала про те, що було в мене, ти можеш під, підсумувати.
Угу. А розкажу, що використовувала я.
Так.
Звичайно, це ранковий догляд за шкірою обличчя, мій улюблений, антивіковий, з кулею проти старіння.
Угу. Угу.
А, звичайно, я використала праймер, сьогодні був сі сі крем, все це закріпила пудрою.
Угу.
І сьогодні я використовувала палеточку в теплому відтінку з такими, навіть, я скажу, неочікуваними для мене, але я дуже люблю експерименти.
Угу.
І я використала сьогодні таку палеточку і а, зробила а, такі гарні відкриті очі, як і підсвітила такими дещо жовтими, більш голубий колір очей в мене, хоча насправді вони в мене зелені, але сьогодні з такою палеточкою не треба ніяких лінз, <laughs> я теж це помітила, це реально є, можливо, ми ще знімемо такий, щоб більш видно це все було.
Просто, просто для мене це
І дів...
на сторіс дуже класно видно, так, так.
Так, так. І зробила гель-тінт, зараз це мій улюблений прям і відтінок, і така легкість, дуже мені подобається цей тінт.
Угу. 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 Угу.
Ось такі дві новиночки.
Мені подобається. Ми все підсумували. Залишається тільки тим, хто дивиться нас, замовити ці новинки. Обов'язково це антистрес в деякому сенсі. Це вдалий шопінг, який теж підбадьорить і підживить вашу енергію, дасть іскри щастя. А що нам треба? Радіти життю тут і сьогодні. Та? Звичайно, якщо у вас є консультант, то зверніться до нього. Якщо нема, то звертайтесь до мене, до Юлі. І скажіть, я бачила тих дівчаток, наприклад, і я хочу так також виглядати а, на мільйон, та, виглядати так спокусливо і зробити собі ефект пушап для губ, наприклад, як Ельвіра. То ми приймаємо заявки на придбання продукції, ми запрошуємо вас на безкоштовні майстер-класи з краси, які ми проводимо, відповідно, назначаємо час, щоб і ми мали можливість, і ви. Можете приходити з подругами, і ми зробимо таку, такий сеанс краси, який задовольнить і вас, і дасть вам рішення ваших проблем. От, і нам дасть можливість познайомитися з тими жінками, які дуже скоро можуть стати амбасадорами бренду Mary Kay і рекламою, такою, знаєте, спокусливою рекламою. От, я про все сказала. А, якщо ви хочете стати консультантом із краси, і ви вже бачите себе як б'юті-блогера у себе вдома, там, де ви живете, ви хочете вже доєднатися до компанії і мати можливість супровіду нас як наставників і компанії, ви хочете мати, наприклад, можливість додаткового доходу чи побудови своєї кар'єри як підприємиця, чи ви хочете мати спеціальний дисконт як пряма клієнтка компанії, це для вас теж може бути тим кроком, який може вам дати в житті варіант Б, який ми взяли з Юлею, і якщо вам цікаво на переваги липня, то подивіться наш ефір, який ми пару чи тройку днів назад знімали з Юлею про стартовий набір Mary Kay. От, ми дуже швидко зробили той макіяж. Сьогодні у нас був експеримент, бо ми вийшли з одною половинкою з макіяжем. Та? І це прискорило взагалі-то наш ефір. І напишіть, чи сподобався вам такий макія... варіант презентації, та, в якому ми потім розтлумачуємо, що ми робили, і показуємо ці детальні кроки на другі половинки. Зайшов вам такий формат чи ні? Нам дуже цікаво, бо ми в цьому е, ініціативу підхвати, підхопили від нашої любої б'юті-подруги Анастасії Марченка, і за це їй щиро дякуємо. Що, фіналимо, Юля?
Ну що, фіналимо. Всім гарного настрою і тихої, тихого дня.
Угу.
До зустрічі!
Тихого дня та мирного дня.